Вправа двадцять п'ять. Перетворіть на многочлен вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні сім бе в квадраті, що множиться на b мінус три. Щоб перетворити на многочлен, виконуємо множення. Записуємо, що спочатку сім бе в квадраті ми множимо на b. Ну і відняти можна записати сім бе в квадраті, що множиться на три. І це дорівнює. сім бе в квадраті помножити на b, це буде сім бе в кубі. Далі відняти. сім помножити на три це двадцять один, тобто мінус двадцять один b в квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. чотири, що множиться на b мінус три, відняти два, що множиться на два бе плюс один. Розкриваємо дужки. Спочатку чотири множимо на b, то ми записуємо, що це дорівнює чотири помножити на b. Далі додати, запишемо як чотири, що множиться на мінус три. Так, далі відняти два, що множиться, це додати мінус два, то ми пишемо додати мінус два. Спочатку множимо на два бе. І додати мінус два, і що нам залишилося помножити на один. І це дорівнює. чотири помножити на b, це буде чотири бе. Далі чотири помножити на мінус три, це буде мінус дванадцять. Мінус два помножити на два бе, це буде мінус чотири бе. Ну і мінус два помножити на один, це буде мінус два. Так, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося. У нас тут є подібні доданки, є чотири бе і є мінус чотири бе. Ця сума у нас дорівнює нулю, її суми можна викреслити. То у нас залишиться тоді мінус дванадцять і мінус два, це також подібні доданки, можна підкреслити, я, наприклад, зеленим підкреслю. Мінус дванадцять відняти два, це буде мінус чотирнадцять. Отже, записуємо, що це буде мінус чотирнадцять. Такий многочлен. Так, третє завдання m плюс два, що множиться на m мінус чотири. Спочатку множимо m на m мінус чотири. То ми записуємо, що це дорівнює m, що множиться на m. Ну і тут простіше написати додати, або хай буде m, що множиться на мінус чотири. Є? Ну а зараз тоді двійку. Наступний доданок множимо на m мінус чотири. То пишемо плюс два, що множиться на m, і плюс два, що множиться. А тепер пишемо два, що множиться на мінус чотири.
Є? І це дорівнює. M помножити на m, це буде m у квадраті. Далі m помножити на мінус чотири, це буде мінус чотири ем. Далі два помножити на m, це буде плюс два ем. І два, що множиться на мінус чотири, це буде мінус вісім. І це дорівнює. Так, дивимося, чи в нашому виразі є подібні доданки. Ось у нас тут є мінус чотири ем і плюс два ем. Врахуємо це і пишемо, що це дорівнює m у квадраті. Далі мінус чотири ем плюс два ем, це буде мінус два ем. І залишиться мінус вісім. Є. Далі четверте. Мінус два ікс у кубі, що множиться на чотири мінус х в квадраті плюс х. Кожен з доданків множимо на мінус два ікс у кубі. Тобто ми записуємо, що це дорівнює мінус два ікс у кубі. Множимо спочатку на чотири, потім мінус два ікс у кубі ми множимо, тут у нас відняти х в квадраті, множимо на мінус х у квадраті. Так? І мінус два ікс у кубі ми множимо, залишається на х. І це дорівнює. Отже, мінус два ікс у кубі помножити на чотири, це буде мінус. два помножити на чотири це вісім. Вийде мінус вісім х у кубі. Далі мінус два ікс у кубі помножити на мінус х в квадраті, мінус на мінус буде плюс, то множник буде два, плюс два. Далі х у кубі, що множиться на х в квадраті, це буде х у п'ятій степені. Отже, буде плюс два ікс у п'ятій степені. Наступний добуток мінус два ікс у кубі помножити на х. У нас добуток буде від'ємним, буде мінус. А далі два х у кубі помножити на х, це буде х у четвертій. І це дорівнює. Можна і так залишити. Подібних доданків тут немає. Я на першому місці все-таки запишу додатнє число, додатній одночлен. Так, тобто записуємо, що це вийде два ікс у п'ятій мінус вісім ікс у кубі і мінус два ікс у четвертій. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут розкриваємо дужки. три множимо на два це, це буде шість це.
Одразу запишемо. Далі відняти три помножити на шість – це вісімнадцять. Перед другими дужками у нас знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було п'ять це, стане мінус п'ять це. Було мінус вісімнадцять, а стане плюс вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, тут у нас є шість це і мінус п'ять це. Ну і є у нас тут мінус вісімнадцять і плюс вісімнадцять. Сума протилежних чисел дорівнює нулю, викреслюємо їх суми. То тоді одержимо шість це мінус п'ять це, це буде один це. один це пишеться просто це. Отже, ми перетворили вираз, тоді просто буде це. Шосте. три ікс плюс y, що множиться на х мінус y. Спочатку три ікс множимо на х мінус y, а потім y множимо на х мінус y. То ми записуємо, що це дорівнює три ікс множимо на х. Далі додати. І три ікс множимо на мінус y. Так, є. Далі y множимо на х мінус y, пишемо плюс. Y у нас множиться на х. Далі і y множиться на мінус y. І це дорівнює. три ікс помножити на х, це буде три ікс у квадраті. Далі три ікс помножити на мінус y, це буде мінус три ікс ігрек. Далі y помножити на х, це буде ікс ігрек плюс ікс ігрек. Ну і y, що множиться на мінус y, це буде мінус y у квадраті. І це дорівнює. Переносимо. Дивимося, у нас тут є подібні доданки. Ось у нас є мінус три ікс ігрек і плюс ікс ігрек. Отже, тоді пишемо, що це дорівнює три ікс в квадраті. Далі мінус три ікс ігрек плюс ікс ігрек, це буде мінус два ікс ігрек. Далі залишиться мінус y у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть на многочлен вираз ми перетворили. В першому завданні записуємо сім b в кубі мінус двадцять один b в квадраті. В другому завданні записуємо мінус чотирнадцять. Давайте я тут крапку поставлю. Пишемо мінус чотирнадцять.
Є. В третьому завданні записуємо m у квадраті мінус два ем мінус вісім. Є. Далі в четвертому завданні записуємо два ікс у п'ятій мінус вісім ікс у кубі мінус два ікс у четвертій. Так. Далі у п'ятому завданні у нас вийшло просто це. В шостому завданні записуємо три ікс у квадраті мінус два ікс ігрек і мінус y у квадраті. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення многочленів. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.